Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас взагалі є така глобальна підміна понять, вона не тільки у нас на території України, вона відбувається взагалі по всьому світі, тому що від глобальних ідей, радикальних ідей, якими став на сьогодні фемінізм, ми на сьогоднішній момент створили дуже багато небезпечних, я б навіть сказала, ситуацій. Це в першу чергу психологічного характеру, тому що все це напряму впливає на демографію, і попри всі ті проблеми, які в нас існують з демографією, і ми про це говорили в минулому ефірі, ці теми теж є дотичними. Тобто тема фемінізму, вона опирається в тему демографії, створює нам додаткові питання для вирішення і питання для прояснення, я би сказала. Тому що, ну, я завжди люблю як звертатися до історії, щоб ми всі розуміли в історичному розрізі, що ідеї фемінізму з самого початку, від суфражисток 19 століття, вони дійсно були дуже продуктивними, і ідея була дуже хороша і дуже класна, і нічого поганого, в принципі, цьому не було. Звісно, це призвело до того, що жінки починали вивільнюватися, набувати більше прав. І як і в кожній сфері, в якій була проявлена жінка і її професійний вклад, дійсно кожна сфера набула дуже багато нового з тим, коли у різні робочі процеси професійні, і в тому числі, до речі, і у військові прийшли жінки. Але відбувається дуже серйозна підміна понять, про яку я хотіла би сьогодні поговорити з вами і у нас, і на Заході, тому що дійсно дуже часто ми плутаємо поняття фемінізму, естетизму і так далі.